Упродовж дві тисячі двадцять третього року управлінням з питань аварійної готовності Хмельницької АЕС проводилася систематична робота щодо забезпечення готовності сил і засобів цивільного захисту до реагування на надзвичайні ситуації в умовах воєнного характеру. Протиаварійні тренування – один з методів, який дозволяє відшліфовувати потрібні навички, виявляти сильні та слабкі сторони розроблених алгоритмів. У минулому році аварійними групами та бригадами Хмельницької АЕС було проведено сорок шість тренувань. Підсумковим етапом стало проведення загальностанційного тренування, яке відбулося в жовтні.
Під час проведення загальностанційних та спільних протиаварійних тренувань в першу чергу вивчається можливість виникнення різних надзвичайних ситуацій та радіаційних аварій. Також під час цих відпрацювань вивчається ефективність використання наших сил та засобів, а також взаємодію між ними.
Окрім протиаварійних тренувань, управління протиаварійного реагування займається забезпеченням стану постійної готовності усіх захисних споруд цивільного захисту. Оновлення приміщень і систем життєзабезпечення проводиться в умовах експлуатації споруд, які постійно доукомплектовуються потрібними засобами, технікою, обладнанням, ліками та продуктами харчування. У дві тисячі двадцять третьому вийшов новий нормативний документ, який передбачає ідентифікацію об'єктів підвищеної небезпеки. Усі об'єкти були класифіковані за певними ступенями і занесені до електронного реєстру.
Інформацію про об'єкти підвищеної небезпеки бачать органи місцевого самоврядування та Державна служба надзвичайних ситуацій, яка її перевіряє та враховує під час здійснення своїх наглядових функцій, а також під час відпрацювання наших об'єктів підвищеної небезпеки.
З розвитком Хмельницької АЕС та будівництвом нових енергопотужностей в умовах війни, безумовно, є потреба і у спорудженні додаткових захисних об'єктів.
Ми сподіваємося, що найближчим часом у нас з'явиться ще одне сховище, яке в першу чергу призначене для захисту нашого персоналу від наслідків радіаційної аварії, а також в умовах війни від вторинних факторів дій воєнного характеру.
Важливим напрямком протиаварійної діяльності є підтримання в актуальному стані нормативних документів, таких як план аварійного реагування, план евакуації персоналу та матеріальних цінностей, а також оновлення списків працівників і членів їх сімей задля того, щоб під час евакуації родини були разом. Адже це впливає на психологічний стан і ефективність роботи, особливо оперативного персоналу. У підпорядкуванні управління аварійної готовності та реагування знаходиться спеціальна техніка – мобільні насосні установки та мобільні дизельні електростанції. Персонал підрозділу забезпечує організацію підтримання техніки у стані постійної готовності.
Нещодавно на Хмельницькій АЕС з'явилася ще одна мобільна дизель-генераторна станція, надана у рамках технічної допомоги від Міністерства енергетики Сполучених Штатів, яка сприятиме створенню додаткового рівня безпеки. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік, у якому продовжується загроза війни і пов'язаних з нею небезпек. Тому фахівці управління аварійної готовності Хмельницької АЕС продовжують удосконалювати професійні навички та гідно протистояти можливим викликам.